Суботній вечір під українські пісні. В Михайлівському сквері Білгорода-Дністровського 6 серпня пройшла творча зустріч з гуртом «Смуглянка». Дівчата виконували відомі для кожного українця композиції, а присутні з задоволенням підспівували.
Несмотря на такое тревожное, сложное время, мы все равно стараемся, как глоточек воздуха, вот прийти в субботу, каждую субботу здесь. Приходим, слушаем концерт, получаем удовольствие. К сожалению, наш коллектив прервался на некоторое время. Так, так грустно и так хочется, так скучно за песнями. Но вот эти вот концерты немножечко поддерживают настроение и дают уверенность, что все будет хорошо, что мы еще споем, у нас все-все впереди. Мы верим в наших захисників, желаем здоровья, победы и все делать будем для того, чтобы это произошло.
І ми теж хочемо прийняти участь. Это, ну, у нас трошки колектив, дівчата повиїжджали, хто остався. Ну, ми думаємо, що ми теж на підтримку наших воїнів, наших людей, які тут, которых ми вже как бы сирени, это війна, но ми хочемо їх теж підтримати і люд весь, щоб був у нас такий мир, тишина і здоров'я. А так, слава Богу.
Треба так проводити такі заходи, хоч раз на тиждень треба збиратися.
Треба, треба, тому що люди вже в этих ну как, переживаннях за своїх синів, за своїх чоловіків. Ну, а сюди приходиш, ти трошки наче забуваєш вот это все. А так на все Божя воля. Що Бог дасть, то это. Ну, ми віримо і молимося, що Бог нам завжди поможе і воїнам нашим, нашим жителям.
Навіть коли в країні війна, треба проводити такі зустрічі, відзначають присутні. Адже музика спокон віків йшла поруч з українцями. Українська пісня, вона підтримує бойовий дух наших солдатів на передовій. Це віра в нашу перемогу. Це як ковток свіжого повітря, який не дає нам впасти духом.
Концерти дуже подобаються і проводити їх обов'язково потрібно. Ми українці, ми народ дуже співучий, веселий, гарний. І не дивлячись на війну, на те, що проливається кров, на жаль, на превеликий жаль. Нехай звучать пісні. І я скажу такі слова. Вишнева моя Україно, матусю рідненька моя, людьми та піснями твоїми стою зачарована я. Рідненька моя Україно, хай буде щасливим твій шлях, хай пісня твоя, журавлина, лунає, як нині в віках.
Зустріч з дівчатами з гурту «Смуглянка» переносилась кілька разів через страшні події, що відбуваються в нашій державі через війну. Цієї суботи їм нарешті вдалося заспівати українські пісні для жителів та гостей нашого міста.
Невже нарешті ми виступили?
Ми дочекалися.
Ми чекали, так.
Ми дочекалися.
Дуже погано, що ставалися такі події.
Наш концерт переносили.
Але нічого, сьогодні ми заспівали. Ми дуже раді, що сьогодні було
Стільки народу, людей було.
достатньо людей, тому що я скажу, що ну, ми не маємо права робити концерти, але це називається не концерт, а це творча зустріч, яка надихає людей, підтримує людей, піднімає силу духу не тільки людей, але ми бачили сьогодні у нас і військові проходили, були.
Зустріч. Але й військовим.
Тому це, я не знаю, це дуже круто. З піснею до перемоги так і є.
Дівчата готувались до зустрічі. Вони склали та заспівали власну пісню, а завершили концертну програму виступом своїх дітей, які виконали відому пісню для кожного українця «Буде весна» Макса Барського.
Хай буде весна, головне, ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.